Доброго дня! Сьогодні я розповім про видатного українського аграрія, Героя України Олексія Вадатурського. Його називають хлібним капітаном, бо саме він підняв український хліб до світового рівня. Олексій Вадатурський народився в Одесі. З дитинства він бачив, як важливо працювати на землі, і мріяв зробити українське сільське господарство сучасним і ефективним. Після закінчення аграрного інституту він почав кар'єру в сільському господарстві, поступово видобував шлях до власної справи. На початку дев'яностих Вадатурський заснував компанію «Нібулон». Вона починалася з невеликої бази, але стала одним із лідерів українського експорту зерна. Її елеватори, судна та підприємства розташовані по всій країні. «Нібулон» став першою компанією, яка повернула життя українським річкам. Вадатурський будував власні судна, щоб зерно з полів ішло прямо на експорт через річкові порти. Це економило кошти, зберігало дороги і створювало нові робочі місця. Саме завдяки його системному підходу українське зерно стало впізнаваним у світі. Вадатурський говорив: «Ми маємо годувати світ українським хлібом». Його називали «хлібним капітаном» за те, що він керував цілим зерновим флотом і вів країну до економічної незалежності. Вадатурський завжди підтримував людей. Він інвестував у школи, лікарні, дороги, допомагав армії та громаді Миколаєва. Його компанія залишалася прикладом чесного бізнесу, який не забуває про свій народ. Коли почалася повномасштабна війна, багато бізнесменів виїхали, але Олексій Вадатурський залишився вдома, у Миколаєві. Він казав, що не покине свій народ, свої підприємства, свій флот. Це був вибір справжнього лідера і патріота. У ніч на тридцять перше липня дві тисячі двадцять другого року російська ракета влучила прямо в будинок Олексія Вадатурського. Разом із дружиною Раїсою він загинув. Це було не випадково. Росія знала, кого вбиває – людину, яка зробила Україну одним із головних експортерів зерна у світі. Його смерть стала символом боротьби за незалежність України, навіть у сфері продовольства. Попри війну, «Нібулон» продовжує працювати. Його син Андрій Вадатурський очолив компанію, продовжуючи місію батька. У світі про Олексія говорять як про символ української стійкості й мудрості. Олексій Вадатурський зробив величезний внесок у розвиток нашої держави. Завдяки йому Україна стала одним із лідерів у світовому аграрному бізнесі. Навіть під час війни його справа не зупинилася, вона продовжує працювати, забезпечувати людей хлібом і роботою. Росія намагалася зламати український дух, але не змогла, бо його справа – це Україна, його сила – у любові до рідної землі.